Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю в новому році всім мира, спокійного неба. Ось, і щоб закінчилася ця війна наша кривава, і щоб всі ми обійняли своїх рідних та близьких, та повернулись в рідні домівки, та щоб всі почали жити спокійним життям. Я, напевно, думаю, що воно вже не буде таким, як до 24-го. Ось. Ну, бажаємо краще, щоб ми жили краще, чим було до війни все. На даний час все, що можливо тільки побажати, це мира та здоров'я близьким та рідним. А далі все буде в житті, як повинно бути. Дякую, що дивились на моєму каналі відео на протязі цього року. Цей рік був тяжкий для всіх, тому ми все це пройшли з вами. Ось, і буде все більше і краще. Я думаю, що всі незгоди ті не роблять нам погоди. І хай все буде добре у нас. Тому бажаю всім хорошого слідуючого нового року.